Что касается родителя номер один, родителя номер два, я уже как-то публично говорил и повторю еще раз, пока я президент, у нас не будет родителя один, будет папа и мама.
Я ніколи не довіряв російським наративам про загніваючий Запад та моральне падіння європейців. Зрештою, саме росіяни зараз показують, наскільки морально низько може пасти людина. І зараз, коли ми все більше інтегруємося в європейський простір, нам слід зрозуміти, що таке ці родитель номер один і родитель номер два, чи справді французи заборонили слово «мама» і «тато», і що це все означає для нас. В цьому відео ви дізнаєтесь відповіді на всі ці питання. Перші згадки номерного батьківства в російських ЗМІ з'явилися в дві тисячі одинадцятому році і, звісно, стосувалися Америки. Пов'язано це було з фундаментальною моральною дилемою – зміною в графі паспорту на отримання американського громадянства. До прикладу, ось стаття «Комсомольської правди» за перше лютого дві тисячі одинадцятого року. Вместо мамы пап в США вводятся поняття «родитель один» і «родитель два». В публікаціях стверджують, що у графі «батьки» будуть замінені на «батько один» і «батько два». І дійсно, цю графу в бланку офіційно змінили.
Але є одне але.
Мама і тато нікуди не зникли і їх навіть не нумерували. Просто до цих двох варіантів додали ще й третій. Тут слід зазначити, що в українській мові спільне слово для позначення батька і мати – це батьки, в однини звучить як батько, та й ще в поєднанні з фразою «батько один» і «батько два» звучить, ніби мова йдеться виключно про одностатеві пари. І це не зовсім так, бо англійське слово parent має більш ширше значення, ніж український батько. Цим словом можна позначити як тата і маму, так і іншого законного опікуна. Через різні трагічні обставини дітей можуть виховувати тітка з дядьком, опікуни або бабуся з дідусем. І такі бабуся і дідусь, хоч і замінюють фактично та юридично батьків, вочевидь мамою та татом вихованій дитині не доводяться. І саме для тих, щоб включити всіх людей в цю графу, був доданий цей третій варіант. Але маму і тата не замінювали, вони знаходяться все там же. І я здогадуюсь, чому росіяни не змогли перевірити цю інформацію. Бо для цього треба зайти на сайт Держдепу США. А як відомо, росіян іздрівлі за таке до стовпа прив'язували. А ось ми можемо спокійно зайти на сайт, відкрити формулу заяви на отримання американського паспорту і на шостій сторінці побачити, що навіть у дві тисячі двадцять третьому у графі відомості про батьків там зазначено мама, тато і батьки. Тобто з фактичною інформацією РосЗМІ взяли виключно інфопривід, а тези про скасування мами тат вони розвинули у комерціоналізацію торгівлі дітьми у Штатах, Франції та Британії. А тепер давайте опустимось на землю реальності і згадаємо, що інфопривідом було зміна в графі на отримання паспорта США.
Дещо інша ситуація трапилась з Радою Європи. У дві тисячі десятому ПАРЄ зробили резолюцію о боротьбі з сексистськими стереотипами в ЗМІ. У тексті резолюції взагалі відсутні слова «батько» та «мати» або рекомендації замінювати одні слова іншими. Там є лише рекомендація Комітету міністрів нагадати своїм підлеглим органам використовувати несексистські формулювання. І тут прям так і проситься відео про гендерні стереотипи, і воно буде, але трохи пізніше. А поки що цю тему я зачепив у відео про гендер, посилання на яке буде в кінці відео. Але, як ви розумієте, що росіянам це не завадило знову написати, що Рада Європи запропонувала відмінити матерів та батьків. І знаєте, у випадку з США там хоч бланк якийсь був. Не закон, не офіційні рекомендації, а просто бланк. Але тут було лише слово сексизм, яке перетворили в чергову відміну батька та матері. Що ж, виходить, що всі ці родитель номер один і родитель номер два є то фейк?
It's a fake.
Але не все так просто, і в одній з країн Європи можна знайти, ні, не графу у бланку, а реальний законопроєкт на цю тему. І дізнався я про нього, погугливши українською «Батько один» і «Батько два». Серед усіх результатів був лише один по темі. У християнській газеті «Слово про слово». «Батько один» і «Батько два» замінили французам батька і маму. Здається, тут все за канонами кремлівських ЗМІ. Але автор статті Анатолій Якобчук, батько трьох дітей між іншим, вирішив проілюструвати свій текст відповідним, на його думку, фотом. І це фото мало би викликати у нас осудження відразу. Ну дійсно, гляньте на них, два дорослих чоловіки, ото повисовували свої язики і ще діточок цьому вчать, сміються, радіють життю. Ну хіба може нормальна людина радіти життю? В статті вказано, що Національні збори Франції проголосували за поправку, яка наказує замінити в шкільних документах поняття «батько і мати» на «батько один» і «батько два». О, так справа знову у бланках, але не спішіть із висновками, бо ситуація дещо складніша. Також в статті наводяться слова теолога, депутата та оцінка французьких захисників традиційних цінностей. Звісно, я вирішив перевірити джерела. І коли я виділив для копіювання назву джерела, трапилось те, чого я взагалі не очікував. У сусідній вкладці відкрилася реклама з вебкам-моделями. Я розумію, що гроші треба якось заробляти, але це в принципі все, що вам слід знати про християнські цінності християнської газети «Слово про слово». Добре, переходимо у джерело. Бачимо, там якийсь російський сайт, бо там є російська та англійська мови. Через пошук сайту вводимо унікальне пошукове слово. Візьмемо прізвище цитованої лідерки громадського руху Рошер і знаходимо цю статтю за вісімнадцяте лютого дві тисячі вісімнадцятого року, яку потім з російської переклав на українську засновник газети «Слово про слово», і навіть те саме фото він взяв звідси.
Цей сайт дає нам ще два джерела, і, дякувати Богові, вони клікабельні. Перше посилання веде на російську версію Євроньюз, друге посилання на Іносміру у мене не відкрилося, бо сайт заблоковано в Україні. Ця ж новина у Євроньюз має далеко не такий емоційний заголовок «Батько один і батько два замість матері та батька». А ще в цій статті є цитата представника Асоціації одностатевих батьків Олександра Урвіча, який ось так несподіванка виступає проти впровадження батька один і батька два, бо це може створити певну ієрархію батьків. Але захисники традиційних цінностей вирішили не додавати до своєї статті слова ще однієї людини, яка проти цього законопроєкту. У вас є якісь припущення, чому так сталося? І саме через те, що закон в прийнятому вигляді не подобався майже нікому у Франції, до нього внесли поправки, і наразі цей бланк має вибір між трьома назвами – батько, мати та інший законний представник. Тобто у Франції відбувся звичайний демократичний процес. Влада ухвалила якийсь там закон, не до кінця розібравшись і не проконсультувавшись з відповідними особами. Людям це не сподобалось, вони це висміяли, опротестували, і влада внесла корективи. І, звісно, про цю поправку не писали ті СМІ, які до цього писали, що законопроєкт вже схвалений. Бо навіщо ж людям знати, що там десь у Європі працює якась то демократія, що люди можуть протестувати і їх думку почують. Особливо росіянам таке знати не можна. Але давайте на хвилинку повернемось до російського джерела газети «Слово про слово», бо щось тут мені не дає спокою. О, і в партнерах у них Альянс України без сиріт. Переходимо на посилання на соцмережі і з Фейсбуку дізнаємось, що ця благодійна організація Global Christian Support знаходиться в Києві. Сторінка в Інстаграм у них видалена, а Ютуб веде на канал під назвою «Капеланський патруль». Виходить, що цей сайт також український? Тоді перше питання. Чому власники цього сайту не виконують закон України про українську мову на сайтах, а саме частину другу та шосту статті двадцять сьомої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної? І друге питання. Чому ви під час війни берете викривлену, емоційно забарвлену інформацію з російських сайтів і подаєте її українцям? Для тих, хто забув, я нагадаю, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а інформаційна війна Росії проти України так взагалі ніколи не припинялася. Тож чому ваші цінності співпадають з державною російською пропагандою? І може вже час перестати залякувати людей і почати показувати, як працюють демократичні процеси, в тому числі інклюзивні. Бо хочете ви цього чи ні, а Україна буде частиною демократичної Європи, а не авторитарного, людиноненависницького, традиційного руського міру. А зараз про те, як це працює на психологічному рівні.
Секундочку. Ось мій диплом, магістр психології. Шість років чекав, щоб пригодитися. Народ, я щойно зрозумів, що мій диплом не буде дійсним за кордоном, бо моє ім'я латиною транслітерується інакше, ніж тут написано. Яка прикрість, краще б ще шість років не чіпав його. Давайте уважніше поглянемо, як новину про французькі школи подають ті ж Євроньюз англійською мовою. Французькі школи можуть замінити мати і батька на батька один і два. Зауважте, що заголовок зацікавлює, кидається в очі, не містить зайвої негативно зарядженої інформації і при цьому коректно передає суть новини. Російська версія сайту опускає важливі деталі і залишає просто батько один і батько два замість матері та батька. А росЗМІ та українські, що переписували за російськими, додають емоційного забарвлення новині. Батько один і батько два замінили французам батька і маму. Там, де в іноземних ЗМІ пишуть, що подія лише може відбутися, росіяни пишуть, що вона вже відбулася. А інформативний цікавий заголовок вони шматують, викидаючи з нього те, що їм не потрібно, і додаючи в нього негативні емоційні конотації. Такий самий принцип поширюється і на всю статтю. Десь видаляють цитати людей, які їм не підходять, десь додають від себе максимально емоційно заряджені меседжі, що мають на меті лише одне – викликати злобу, агресію і щире нерозуміння, як таке відбувається у світі. А якщо західний світ саме такий, то нам туди і не треба, ні-ні-ні. Краще сидіти у власному болоті і радіти від того, що і так вже маєте, ніж прагнути чогось більшого. Бо якщо прибрати ідеологічну складову, то Росія нічого не може запропонувати кращого для своїх громадян на більшості її ж території, так і для громадян інших країн, які колись колонізовувала імперія. Тому і залишається лише тримати у страху перед загніваючим Заходом всіх, хто живе в російському культурному просторі. Брати якийсь реальний факт, а якщо його немає, то просто вигадати. Додавати у текст якомога більше емоційно заряджених слів, щоб читача переповнювало обурення та шок від того, що відбувається, а в кінці, як вишенька на торті, згадка про дітей. Щось мені ця структура нагадує. А, точно, так же само діють старі українські політики. І питання, за кого вони мають свій електорат, скоріш риторичне. Також їхня важлива мета, щоб у людей склалося враження, що після цих змін у бланках залишиться лише один крок, щоб дітей зобов'язали звертатись до своїх мам і тат, як до батька один і батька два. І саме на це натякає Путін і його фанатики. Але це настільки нерелевантно, немов сказати, що сьогодні ти вбив комара, а завтра вб'єш людину.
Хоча і тут теоретично кореляція буде вищою. Отже, всі аргументи російських пропагандистів ґрунтуються на перше, кількох змінах в бланках, що, підкреслюю, доповнюють вже існуючі відомості про батьків, щоб включити в це коло всі варіанти можливих законних опікунів дитини. Друге, законопроєкт про шкільну форму бланку у Франції, який після незадоволення самими французами був відмінений і дороблений аналогічним чином, як у Штатах. І третє, просто вигадки, відверта брехня і підміна понять. Звісно, знайдуться люди, які скажуть, навіщо ти про це говориш, тут і так все зрозуміло. Але я переконаний, що нам потрібно доказово спростовувати тези кремлівської пропаганди, яка прямо зараз впливає на наших співгромадян. Бо як у нас зазвичай реагують, коли чують про родитель номер один і родитель номер два?
Боже, яке кончене!
Я же цим відео хочу дати конкретні факти, щоб ви могли показати, ось пишуть так, а насправді було ось так. І щоб коли ви знову почуєте або побачите тези, які ми розбирали в цьому відео, ви мали аргументи, щоб суперечити, а не просто емоційну реакцію на емоційний спіч. І якщо у людей з'являється якийсь євроскептицизм, то нехай він буде адекватний і побудований на реальних фактах, а не вигаданих. Я прошу вас поширити це відео серед своїх знайомих, батьків, особливо батьків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте вподобайку та коментуйте. Також рекомендую подивитись відео про гендер, ну, можливо, його треба було навіть подивитись перед цим відео, але вже як є. Тож, дякую вам за перегляд, завжди думайте і побачимось.